З Новим роком вас вітаю, здоров'я і добра бажаю. Хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда мир вам в хату принесла, щоб весело й багато провели різдвяне свято.
Хай ялинки святкової цвіт і вогнів новорічні гірлянди шлють від мене гарячий привіт, а в додачу розквітлі троянди. І бажаю я кожній сім'ї процвітання та щедрої долі, щоб любові й добра ручаї не всихали у душах ніколи. Зичу сонця та світлих надій, миру й втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році.
Що нашого хазяїна стоїть явір на дворі, рай розвивсь, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився, що в нашого хазяїна стоять столи тесові, рай розвивсь, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Ой ти, пане хазяїне, застеляй же нам столи, рай, розвивсь, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Та клади калачі з ярої пшениці, рай, розвивсь, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився.
Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Червона мавпа талісман, дядько взявся за баян, мавпа бубном стукотить, усе голосно дзвенить, всіх вона нас веселяє, рік щасливий обіцяє.
Хай безліч страв смачних та гарних стояти будуть на святковому столі. Хай в новорічну ніч до вас зайде у гості мавпа, як символ щастя і достатку у сім'ї.
А ми не самі ходимо, ми козу з собою водимо. А наша маланка з козою, як чотири зуби, усі до хати танцювати будуть. А наша маланка З козою, як чотири дошки. Пустіть до хати, погуляйте трошки.
А ми люди подорожні, і торби у нас порожні. Ходимо, співаємо, з Новим роком всіх вітаємо.
А за ці вітання, що ми вам сказали, просимо уклінно, щоб ви нам щось дали.
Кидайте в мішочок і їсти, і пити, і те, за що можна щось прикупити, і те, що горить в ложці вогнем. Кидайте, а ми вже якось донесемо. Ой, давайте ковбасу, а то відділення це рознесу.
Казала мама, що грошей нема, грошей нема, дівчина сама, а грошей нема, дівчина сама. Казала мати, що грош не дати, треба до мене краще плясати, треба до мене краще плясати. Ой, пляшу, пляшу, знаю до кого, дасть я господарки золотого, дасть я господарки золотого. Ой, давай, давай, що маєш дати, не маєш дати, вигони з хати, не маєш дати, вигони з хати.
А на цьому слові бувайте здорові, дав Бог діждати, дай Боже повести, слідуючого нового року діждати, всім дужим, здоровим, від старшого до найменшого.
На здоров'я. Здорово росте.
Бувайте здорові, живіть багато, хай повниться щастям, добром ваша хата. А ми поспішаємо до іншої хати.
Підем, підем, брате, від хати до хати, щирим серцем, добрим людям заколядувати, щирим серцем, добрим людям заколядувати.